Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивця психопата. Бе. <плес> О, О, Боже. О, це так. круто. Він на рух реагує. Алло? Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні. Не цього разу. Я хочу боротися, як ти. І Якщо скривдиш її. і коли ти будеш тут Дивитимешся. Зірвемо маску спокять. А усі твої друзі вмирають. лише тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? А! Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляємо у стіну. Куди? Праворуч від дверей. стрелять! Сара! Ты хочешь от него? Вин мертвый. Ты маешь быть певна. У голову стреляй. Я сболю все дотла. Выродок! Виродок! Будет весело.